Виконуючи обов'язок справжніх чоловіків, військовослужбовці п'ятдесятого полку внутрішніх військ України урочисто присягнули на вірність батьківщині перед Святим Письмом. На плацу їх вітали рідні, друзі та гості, адже попереду важливий життєвий етап, відповідальна служба і безцінний досвід.
шістдесят сім військовослужбовців з Чернівецької області, Тернопільської області, Кіровоградської, Запорізької області прийняли сьогодні військову присягу на вірність народу України. Богатирського здоров'я. Хотіли би побажати, щоб в них служба пройшла досить швидко і легко. І хотілося б мати надію, що дані військовослужбовці будуть вірою і правдою служити народу України.
За період курсу молодого бійця вояки встигли здобути певні навики, тож продемонстрували гостям неповне збирання та розбирання автомата Калашникова навіть із зав'язаними очима. А ще з нагоди урочистостей виступив військовий оркестр і кінологічна група. Що ж до самих солдатів, то вони до військової служби ставляться з ентузіазмом, а дехто навіть здійснив давню мрію.
Мені двадцять два роки, я е, мрію е, служити в армії ще з років дванадцяти-тринадцяти. Але так трапилося, що я в вісімнадцять років поступив в університет на отримати вищу освіту. І навіть там я мріяв теж е, служити. І ось прийшов той момент, коли все ж таки життя, не знаю, освіта мені дозволила вс- все ж таки прийти і відслужити. І цей день для мене дуже багато значить, тому що моя мрія здійснилася. Я в армії.
А щоб молоді вояки успішно виконали свій обов'язок, матері та наречені побажали їм повернутись додому здоровими і змужнілими.